У кожної дитини є своя улюблена іграшка. Дівчатка люблять гратися ляльками, ведмедиками, зайчиками, а хлопчики полюбляють гратися машинками, м'ячем, з конструктором. А в пісочниці граються разом і хлопчики, і дівчатка. Багато людей працює над створенням іграшок. Спочатку художник малює іграшку, потім підбирає колір, матеріал, із якого її треба робити. Після цього інші люди виготовляють деталі і складають із них іграшки. Коли іграшки готові, їх везуть до магазину, де вам їх купляють ваші мами, тата. Добрий ранок, мої любі малята! Я рада вас вітати у новому навчальному році. Сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації, на якому ми будемо виготовляти іграшку, а яку ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль. Ось такий іграшковий автомобіль ми будемо з вами виготовляти. Щоб він у нас отримався, нам потрібні геометричні фігури. Як називається ось ця геометрична фігура? Так, це прямокутник. А якого він кольору? Правильно, зеленого. Подивіться уважно, а на яку геометричну фігуру схожа ця фігура? Так, це квадрат зі зрізаним куточком. А якого кольору він? Правильно, червоного. Потрібні ось такі геометричні фігури. Як вони називаються? Так, це круги. А якого вони кольору? Правильно, чорного. А ще нам, дітки, потрібен клейстер, пензлик, серветочка і аркуш паперу світлого кольору. А щоб в нас отрималася гарна іграшка, давайте з вами приготуємо наші пальчики до роботи. Іграшок багато маю, м'ячика я покидаю, вантажівку покатаю, пірамідку побудую і в коробку все складу я.
Ну що, малята, приступаємо до роботи. Спочатку потрібно викласти малюнок. Беремо зелений прямокутник, кладемо десь посередині аркуша. Це у нас кузов автомобіля. Потім червоний квадрат зі зрізаним куточком. Це у нас кабіна машини. Прямокутничок з зрізаним кутом. Це у нас віконечко. А чорні круги ось це у нас будуть колеса в автомобіля. Ось, подивіться, малюнок виклали, а зараз приступаємо до наклеювання. Приберемо трішечки колеса, щоб вони не заважали, і беремо зелений прямокутник, кладемо на клейонку, вмочуємо пензлик в клейстер і змащуємо його, починаючи від середини. Гарно змащуємо, щоб не було ніяких прогалин. Ось так, ось так старайтеся. Краї. Угу. Розмазуємо клейстер. О, все. І повертаємо кузов на місце. Ось так кладемо, беремо серветкою, випрямляємо, де є у нас. Ось так. Беремо тепер червоний квадратик, кабіну. Так само змащуємо зсередини до країв, притримуємо пальцями лівої руки детальку автомобіля. Ось є у нас. І повертаємо на місце. Рівняємо, щоб у нас було рівненько приклеєна кабіна. І розлажуємо. Ось так. Серветочкою притискуємо, знімаємо, де є зайвий клейстер. Беремо наступну деталь, віконечко. Так само кладемо, притримуємо детальку пальцем і змащуємо. Ось.
І повертаємо на місце. Угу. Знову серветочку. Беремо, притискуємо. Ось так. Потім повертаємо колеса на місце, щоб ми знали, де нам приклеювати. Ось так. І беремо. Зліва направо давайте візьмемо колесо, будемо наклеювати. Змащуємо. Ось. І повертаємо на місце колесо, притискуємо серветочкою. Ось. Наступне колесо. І повертаємо його на місце. Притискуємо серветочкою, знімаємо, де є зайвий клейстер. Ще одне в нас колесо залишилось і робимо те ж саме, змащуємо з середини до країв. Так, і повертаємо на місце. Ось так. Беремо серветочкою, притискуємо. Ось. Подивіться, яка гарна іграшкова. Іграшковий автомобіль у нас отримався. Малята, ви зараз відпочиньте і виготовіть собі ось такі іграшкові автомобілі. А хто має бажання, може виготовити і свою улюблену іграшку. А потім мені надішлете, я буду з нетерпінням чекати. А зараз, малятка, до побачення, до скорої зустрічі!